Високі труси польського виробника JULIMEX, модель JULIMEX OPAL Maxi. Maxi – це труси з високою посадкою, широка боковушечка. На дотик дуже приємна шовковиста мікрофібра, труси безшовні, обов'язково натуральна ластовиця і бочок прикрашений мереживом. Зручні високі трусики для жінок, хто цінує класику і високу посадку.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.